Всім привіт, з вами знову я, і сьогодні я хочу, ну, повністю затестити вогняних лучниць, так як вони мені дуже сподобались. Правда, на основі вони в мене ще поки не відкриті, але зараз пару проведемо рейдів і відкриємо. Як бачите, основа в мене повністю зафулена. Ну як повністю? Ще лишилось, виходить, пару пасток і паркан, і все. І вона буде повністю зафулена. Тоді давайте не будемо довго затягати. Давайте зразу підемо підшукувати противника. На теперішній мій мікс. Я вже трохи давно не грав, тому можу трохи затупити. Ну давайте ось ця база ніби непогана. Давайте нападемо на неї. Але чекайте, зараз почекаємо, доки квіна підійде до феєрверка і знесемо її з феєрверком. Так як квіна це для мене гірше, ніж феєрверк. Квіна практично з нульовим здоров'ям. Зносимо тепер тут феєрверк. І зносимо тут феєрверк. І ходить, оскільки в нас напад іде літнім. Давайте кинемо сюди лучницю. Почекаємо, доки ворожа квіна підійде. Або навіть не будемо ще поки прожимати, кинемо сюди короля. І давайте візьмемо хіл. Квінохіл, я забув, що це квінохіл. Давайте тоді, я думаю, тут фейерверк забере квінохіл. Тому скидаємо сюди поки що просто кулі. До них хранителя з рейджем. Сюди їм закидуємо рейдж. Давайте все-таки кинемо. Доб'ємо дракончиками. Я трохи відволікся, через то невчасно протиснув кулі, але нічого. Скажу, це така перша атака. Я вже трохи давно не грав. Саме аби, надіюсь, королева не доведеться прожимати. Та королева не прожата. Зберегла своє прожаття. І король дотепер не прожатий. В нього я чесно забув, які в нього сили. По-моєму, я йому... Ага, ось такі в нього сили. І вуса в нього, по-моєму, є. Ну, дивіться, дві зірки ми по-любому забрали.
Я тут трохи скривив з квінохілом, він швидше мав дістатись до феєрверка останнього, але, на жаль, не дістався і тому трохи скривив. Ну давайте, вже три зірки не буде, але вже доб'ємо. Просто проценти доб'ємо ресурсів. Прожимаємо квіну. Я й забув, що в мене там стріла. Ну все, можна, в принципі, виходити. Непогані ресурси заробили, непогано для першого разу. Треба по-любому дойти до вогняних лучниць. Вони мені, я їх вже на 9 ратуші. Для 9 ратуші це реально імба. Вони зносять все. Не знаю, як буде для 11-ї. Но я думаю, вона буде імба для таких, наприклад, баз, як у мене. У мене все плотно. Всі один до одного дуже близько, і тому для них це доволі легка база на пронос. Ну і давайте, ось непогана база. Давайте пробуємо квіною знести двоє фейерверків. На жаль, не вдалося знести двох. Але практично донесли. Давайте кинемо сюди. Зб'ємо зіллям. І тут. І тут. Ну ось і все. Сюди кидаємо. Все, далі кидаємо кулі. До куль закидуємо хранителя. Кидаємо з цього боку, нехай буде король. І закидуємо дракончиками. Ну і докидаємо вже цих. Прожимаємо хранителя. Взагалі я хочу попробувати таку тактику десант. Її вже багато хто знімав, багато хто показував, але я ще нею ніколи не грав, тому хочу попробувати. Бо щось в мене не дуже виходить теперішніми тактиками. Я трохи не розумію, що я не так роблю. Давайте доб'ємо хоча б 50% і вийдемо. Прожимаємо короля. Надіюсь, доб'ємо хоча б 50. Схоже, на жаль, не лишилось 1%. Не вистачило би добити. На жаль. Давайте поставимо щось на прокачку.
Давайте докачаємо бомби. А на еліксир прокачаємо стіни, думаю. Трохи треба, давайте накачаємо 5. Тепер давайте візьмемо інший мікс, бо щось не дуже в мене виходить цим. Давайте подивимося, що ще цей юніт, я його ще не тестив. Я думав, цей юніт буде похожий за своєю дією на Електродракон, але ні. Він зовсім інакший. Ну тому давайте візьмемо. Не знаю, як цей мікс називається правильно і які там пропорції правильні, але я його переважно беру ось так. І чаклунів на підчистку. Одна пека зайва. Думаю, тут нам трясу не треба, так як в нашого короля є тряс. Давайте пришвидшимо його. І давайте зразу підберемо до нього зілля. Ну, тряс не треба. Давайте візьмемо рейдж, шергич, хілка, рейдж. І давайте про всяк випадок візьмемо яд. Його так само пришвидшимо. Зазвичай алмази не трачу, але тут просто я так, аби не чекати довго. Чекайте, чому ми без короля і без королеви? Угу, зрозуміло. Давайте їх відновимо просто. Коштують вони недорого. Ну, пішли попробуємо. Оця база доволі добра для нас, так як вона до один одного близька. Ну, давайте попробуємо. Ходить, кидаємо для розчистки тут пеку і кидаємо тут пеку. Підкидаємо чаклунів. Саме це удачно зайти королем, аби він файно зніс стіни. Далі вже відьмами і боулерами.
Вже король ні на що не має відволікатись, кидаємо його. Цю стінку нехай знесе сам. Нехай зайде глибше. Кидаємо до нього пек. Підкидаємо лучницю, прожимаємо. Ця суперсила у лучниці мені дуже подобається, що зносить. Ось вигідне місце, прожимаємо короля. Заходимо відьмами і боулерами. Підкидаємо рейдж. Підкидаємо хілку. Прожимаємо хранителя, підкидаємо рейдж. Точніше, яд. Сюди підкидаємо рейдж і сюди підкидаємо рейдж. І зараз саме головне вслідкувати, декого більше надамажуть. Думаю, треба кинути сюди хілку. Ну, поки що ніби на вигляд все йде добре. Дефу практично не лишилося. Надіюсь, вийде взяти трійку. На жаль, королеву вбили, тому трійки вже точно не буде. Так як просто не встигнуть донести будівлю. Ну, я думаю, можна виходити. Чуть-чуть давайте пришвидшимо до лучниці. Ось і відкрилась лучниця. Ну, я чесно не знаю, як нею зараз з чим її підібрати. Я думаю, з нею добре буде підібрати големів. Думаю, забагато. Трьох. Треба буде для неї підібрати бомберів. Бомберів треба багато. Я чесно трохи забув, скільки на одну стінку потрібно, але зараз. Це буде така пробна, без героїв, без нікого. Давайте ще одного бомбера доберемо. Ну і давайте візьмемо для них. Я думаю, ось що брати ліпше, заморозку чи. Ну, давайте візьмемо трохи рейджа і заморозки, аби, якщо що, в критичний момент підморожувати. Ну і давайте пришвидшимо. Їх і їх. Давайте нападемо.
Ось ця база не дуже. Кажу, я взяв трохи такий мікс. Зараз будемо. Ну, давайте на ось цю незафулену 11 попробуємо напасти. Виходить, кидаємо тут, тут і тут голема. Кидаємо по 5 цих. По 5 скелетів, скелетоносців. І закидуємо вогняними лучницями. Не знаю, чи це правильна ідея. Це, що я зробив. Треба підкинути сюди заморозку і кидаємо сюди рейдж. Сюди кинемо рейдж і давайте сюди кинемо рейдж. Це не буде треш, це було просто експериментально. Заморозимо тут, заморозимо тут і заморозимо тут. Треба хоча б взяти 50. Все, взяли 50. Ну що, це ніби гарний юніт, але ним якось треба підібрати гарну стратегію. Допустимо, взяти не таких грубих танків і так трошки. Треба взяти побільше велетнів, допустимо. Візьмемо 20 велетнів. Візьмемо 10 вогняних лучниць. І що б ще такого взяти? Думаю, тут буде добре взяти пару валькірій. Просто так, аби були. Ну і давайте 4 варварів на добивку по боках будівель. І робимо зразу ще раз таке. Так, по зіллях, я думаю, треба взяти тряс. 4 тряса. Треба взяти рейдж і регенку. Ну і давайте один яд. І повторюємо.
Давайте ще раз, це, напевно, буде остання атака на це відео. Ну, ось ця ніби непогана, вона доволі спресована база. Але таки, ну, давайте пошукаємо трохи слабшу, так як я цим іксом ніколи не нападав. Не знаю, на що він здатний. Ну, ось ця база ніби доволі непогана. Але ні, давайте ще пошукаємо. Бо трохи кругла база, тим, що вона кругла, вона мене напрягає. Давайте попробуємо на цю одинадцятку. Звичайно, вона не замакшена, але давайте попробуємо. Скидаємо валькірі для розчистки. Думаю, сюди кинемо тряс. Закидуємо велетнів. Пустимо по трьох велетнів по кутах. І закидуємо лучницями. Ну, я би їх назвав базучниця. Давайте будемо назвати їх базучницями. Так як вони дуже похожі на базуку, що тримають в руках. Підкинемо сюди хілку. Цим лучницям підкинемо рейдж. І сюди підкинемо рейдж. Давайте прожмемо хранителя. І підкинемо варвар для прочистку процентів. Тут бракує якоїсь кланової підмоги. Тяжко трохи валити бази без кланової підмоги. Тут би ідеально клановій підмозі дивилося ще пару велетнів. Допустим, наприклад, у бурі. Давайте вже доб'ємо тут проценти. Можна виходити. Все, думаю, на цьому я буду закінчувати відео. Ну, і всі підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім па-па.